Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні з вами майстер декоративно-прикладного мистецтва та керівник гуртка «Природа та творчість». Сьогодні ми зробимо аплікацію з природнього матеріалу. Ця техніка називається ошибана. Це засушені листочки та квіти. Сьогодні ми виготовимо совенятка, символ мудрості та знання. Ну, а тепер приступимо до роботи. Для цього треба розкласти матеріал та взяти інструменти. Листочки, груші, клена. Ну, а інструменти прості, самі прості. Це ножниці, маленькі ножниці пригодяться, пінцетик та шпажка. Беремо картон, самий простий картон. Потім беремо листочки, які схожі на гілочки, і покриваємо клеєм П В А. Ось уже покрили клеєм і прикладаємо до картону. І так буде гілочка за гілочкою. Коли ми наклеїли гілочки, треба серветкою прибрати клей, залишки клею. Це треба обов'язково, і листячко добре приклеїться, і залишки клея легко уберуться. Перша заготовочка є. А тепер приступимо до совеняток. Беремо листочки груші. І це у нас буде тулуб совеняток. Наклеюємо, продовжуємо наклеювати, намазувати клеєм тулуб. Ну, зараз робота піде швидше. Отак один тулуб притулили. Так, другий листочок беремо, наклеюємо акуратненько клей П В А.
Так, клеїмо, щоб у нас прям получились не одна сова, а декілька, щоб картинка більш така красивіша получилася. Так, пальчиками поправимо. І третє совенятко. Також мажемо клеєм. Так, поправляємо також серветочкою, приклеюємо, листочки добре розпрямляються. Так, от тулуби і получилися. Тепер треба крильця зробити. Як же ми робимо крильця? Просто посерединки розрізаємо листочки. Так, і це будуть у нас крильця. Так, от бачите як. Продовжуємо намазувати. Так, одне крильце, друге. Так. Коли клей трішки розмокне, вони тоді добре держаться. Ось що в нас вийшло. Тепер будемо робити голівки. Коли ми вирізали оченята, треба приклеїти до тулуба. Беремо клеєм акуратненько і приклеюємо. І так до всіх тулубів. Залишки також треба клея серветочкою промокнути. Так, от що в нас вийшло. Продовжуємо роботу.
До оченят ще треба, до, до голівок, вірніше, треба приклеїти ще вушка. Також беремо кісточку, можна вже мазати і сам картон. Так буде і для вас краще, акуратніше. Беремо вушка, приклеюємо. Ой, хрупке все, беремо пінцетиком. І акуратненько приклеюємо, де оченята, отам посерединці, вушка. Потім беремо яскраві листочки оранжевого та жовтого кольору і вирізаємо маленькі-маленькі кружочки, щоб виділити, які у сов оранжеві здорові очі. От зараз ми їх і приклеїмо. Беремо кісточку, намазуємо, де вони повинні. Беремо пінцетик, прилажуємо так і так. Отак. Ще треба зробити зіниці в оченятах, щоб вони були більш правдоподібні. Також клеїмо посередині і зробимо зіниці. Ой, так, так, зразу можна. Клей не встигне засохнути. Шпажкою беремо, на квадратики нарізали, бо і беремо зінички. Отакі раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Коли робимо совеняток, даже вчимося і рахувати. А що ще є у совеняток? А дзьобики. Щас наклеїмо дзьобики. На листочки наносимо клей і шпажкою акуратненько. Можна шпажку в клейчик. О, тоді воно краще береться. Отак, дзьобик поправляємо. Тож такий яскравого кольору вирізати з листочка.
Так, як і очки. Так, приклеїли. І останній дзьобик цьому совеняткові. А коли совенята полюють? Вночі. Тому зараз ми і зробимо е, луну. Треба вирізати кружечок, приложити на листочок, я вам зараз покажу як. Прилажуємо і акуратненько вирізаємо луну.
Охайненько.
Охайненько, не зламавши, на сухому воно добре ріжеться, як бумага. Як...
Папір.
Так, ну що ми зробимо? Так, вирізаємо. Так. Сидять совенятка на деревах. А ззаді луна світить. Отак намазуємо. Луна у нас з листя клена. Так, от десь ззаді там світить луна. Промочимо. Так, любі дітки. А і вам завдання, домашнє завдання приклеїти совенятам кіхтики. Виріжете трикутнички манюні ножничками і приклеїте кіхтики. А ще вам таке домашнє завдання – засушити гербарій. Щас іще пора року осіння, багато листочків, квіточків. Засушіть в газетках, може, які непотрібні книжечки для подальшого, для подальшої роботи. Усім до побачення, всього вам кращого. А сьогодні з вами була майстриня Ніна Анатоліївна із своїм майстер-класом «Совенятка».